Добрий день, друзі! Сьогодні дуже спекотно, але ми працюємо. І я хотів би вас сьогодні ознайомити з металочерепицею, яка є в нас у продажу. Почнемо. Дивіться на цю красу. Металочерепиця є на різний смак та колір. А також у різноманітних товщинах, які тільки можна собі уявити. Ще є такі хвилі, які використовуються зараз на всіх покрівлях України. Це базові хвилі, які ми можемо вам запропонувати на сьогоднішній день. Також допоможемо вам з розрахунком. Дзвоніть, пишіть, телефон у шапці профілю.